Сьогодні приміряємо годинник спортивної лінійки Seiko C S Sport. Неочікуваний крутий, трішки вінтажний хронограф з опуклим склом. Цей кварцовий хронограф отримав елегантний зелений циферблат з трьома додатковими лічильниками, шістдесятихвилинним хронографом, одна п'ята секунди та двадцятичотиригодинним індикатором. На циферблаті також є вікно дати між четвертою та п'ятою годинами. Рант з тахіметричною шкалою додає моделі спортивного характеру. Корпус виконано з нержавіючої сталі, його діаметр становить близько тридцять дев'ять міліметрів, а товщина дванадцять і шість. Тут встановлено опукле скло Hardlex від Seiko. На стрілках і мітках нанесено люмінесцентне покриття Lumibrite для зручності та зчитування часу в темряві. Хронограф працює на калібрі Seiko вісім Т шістдесят три, який має точність плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Водозахист моделі становить п'ятдесят метрів, чого достатньо для повсякденного носіння та захисту від бризок і дощу. Браслет виконано у п'ятирядному стилі з розкладною застібкою з кнопками, що гарантує комфортне і надійне кріплення на руці. Дуже вдале доповнення серії C S Sport, яке, до речі, існує і в інших кольорах.